Вівторок, дев'яте грудня, в ефірі новини на одинадцятому, у студії Еліна Ярцева. Вітаю. Підписуйтесь на наш Ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Неспокійно вночі було у трьох районах Дніпропетровщини. Окупанти цілили з важкої артилерії та безпілотниками. Відомо про пошкодження енергетичної інфраструктури. По енергооб'єкту ворог вдарив і на Сумщині. Частково знеструмлені обласний центр та район. А на Росії, між тим, чергова вибухова ніч. Докладно про оперативну ситуацію в області та Україні розкаже моя колега Катерина Нічик. Вона з нами на прямому зв'язку. Катю, вітаю.
Вітаю, Еліно. Протягом ночі ворог атакував три райони Дніпропетровщини з важкої артилерії та еф пі ві-дронами. Цілив по Нікопольщині, безпілотниками атакував Павлоградський та Синельниківські райони. Минулося без загиблих та травмованих, утім пошкоджена інфраструктура. Також під удар потрапив енергооб'єкт. Через це без світла лишилося понад п'ять тисяч абонентів сусідньої Запорізької області. Енергетики вже працюють над відновленням мереж. Під масованою атакою опинилися і енергетичні об'єкти Сумщини. Частково без світла лишився обласний центр та Сумський район. Критична інфраструктура працює на генераторах, триває ліквідація наслідків атаки.
Наразі зібрав відповідний штаб з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. Ми визначили відповідні завдання щодо сталої роботи наших об'єктів критичної інфраструктури, медичних закладів, розгорнути пункти незламності для надання відповідної допомоги. Всі служби, наші енергетики, комунальні служби перейшли на посилений режим несення служби в цілодобовому форматі. Проводяться відновлювальні роботи щодо забезпечення енергопостачання населенню.
А в Запорізькій області окупанти безпілотником поцілили по пожежно-рятувальній частині. У підрозділі вибито вікна та двері, пошкоджено також покрівлю. На момент атаки особовий склад працював над ліквідацією пожежі у сусідньому населеному пункті, тож ніхто із рятувальників не постраждав. І сумна звістка із Тернополя. Там до тридцяти восьми зросла кількість загиблих внаслідок атаки дев'ятнадцятого листопада. Тіла ще двох загиблих виявили під завалами багатоповерхівки. Зниклими безвісті вважають ще трьох дорослих. Серед загальної кількості жертв восьмеро – це діти. Між тим, фахівці завершили обстеження потрощеного будинку і дійшли висновку: конструкція не підлягає відновленню, тож комунальники розпочали демонтаж багатоповерхівки. Між тим, у Росії скаржаться на понад сотню безпілотників над регіонами вночі. У Чебоксарах після вибухів виникли пожежі. Тамтешні телеграм-канали пишуть, буцімто удар припав по ТЕЦ. Наслідки атаки уточнюються. Також гучно було у Липецьку, Рязані та у Ростовській області. Міноборони окупантів нарахувало сто двадцять сім Б П Л А. Очікуємо підтвердження інформації про атаку від нашого Генштабу. І на цю мить у мене вся інформація. Більш детально про оперативну ситуацію в області та Україні ми розкажемо вже у наступних випусках новин на одинадцятому. Еліно.
Дякую, Катя. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку була Катерина Нічик з оперативною ситуацією на Дніпропетровщині та в Україні.
Російські спецслужби готують провокації у Дніпрі та ще кількох великих містах України, зокрема Харкові, Одесі, Миколаєві та Києві. Про це попереджає омбудсмен Дмитро Лубінець. За його даними, це будуть нібито мирні протести, а до участі в них ворог планує залучати переважно жінок, у тому числі матерів українських військових, полонених або зниклих безвісти. За задумом Р Ф це має дестабілізувати ситуацію в країні та створити тиск на українську владу на тлі консультацій України та США щодо умов припинення війни. Близько другої ночі звуки вибухів наполохали жителів житломасиву «Східний один» у Кривому Розі. У дворі однієї з багатоповерхівок палали одразу дві машини. Рятувальники вогонь приборкали, однак полум'я повністю знищило «Мерседес» та «Хюндай». Причини займання встановлюють. І до десяти років за ґратами може провести тридцятитрирічний житель міста Самар. Слідчі повідомили йому про підозру за підпал автомобіля. Про займання машини на лінію сто два повідомили ввечері сьомого грудня. Авто горіло неподалік житлових будинків. Поряд з місцем події поліцейські знайшли ємність із залишками легкозаймистої речовини. В ході слідства встановили ймовірного винуватця. Його затримали та повідомили про підозру. Нині вирішується питання про обрання запобіжного заходу – тримання під вартою. Фігуранту може загрожувати до десяти років за ґратами. Ялинка «Перемога», три де-фігури та сотні метрів світлодіодних гірлянд. Тим часом у Дніпрі міська рада з бюджету планує виділити три мільйона чотириста тисяч гривень, аби прикрасити до нового року одну з локацій в місті. Замовником виступає ка пе «Міськсвітло». Торги по тендеру мають завершитись вже сьогодні. Що про такі витрати на свята думають дніпряни і куди поділись минулорічні прикраси, ми спробували з'ясувати.
три і чотири мільйони гривень на новорічну ілюмінацію. Цей тендер збиває з пантелику мешканців прифронтової Дніпропетровщини. В розпал загострення безпекової ситуації в регіоні і країні міськрада Дніпра не шкодує бюджетних грошей на свято. Що ж саме за понад три мільйони гривень з казни міста має створити новорічний настрій дніпрянам під час війни? Це п'ятиметрова штучна ялинка із промовистою назвою «Перемога», а ще три де-фігури трон, сніжинка, почтова скринька і сотні метрів світлодіодних гірлянд. Що ж з цього приводу кажуть самі дніпряни?
Воно начебто недоречно. Звісно, треба фронту допомагати, але люди вже так стомилися, що, може, і дітки ж ростуть. Час іде.
Я думаю, бессмысленно, тем более в такой час, происходит.
Немає сенсу, я думаю, тим паче в цей час. Те, що зараз відбувається, я думаю, нема в цьому великого сенсу.
Я думаю, не имеет большого смысла.
Ну, можливо, щось залишилось з минулого року.
Я думаю, что-то осталось прошлогоднего.
Якщо є вже якийсь матеріал, який вони можуть повторно використати, вони дійсно можуть це зробити.
Куди ж поділись новорічні атрибути минулих років? Невже щороку необхідні нові закупки? Громадський активіст Олександр Купрієнко нагадує, у двадцять першому році Дніпро святкував із розмахом. Новорічна ялинка та декор у нашому місті за ціною обійшли навіть столицю. Тоді міському бюджету святкування коштувало сімдесят мільйонів гривень, каже активіст.
Чотири роки фактично вони роблять вигляд, що в них зносилися прикраси та ялинки. Там були ті ж прикраси сніжинка, які є в цьому тендері. Там було десь десяток ялинок два-три метри висотою. Була одна велика ялинка, не пам'ятаю, там п'ятнадцять-двадцять метрів десь.
Яка була ось тут?
Да, тобто на, на більше два мільйони доларів по тому курсу було закуплено прикрас та ялинок для міста в кінці двадцять першого року.
Цьогорічна закупка новорічних прикрас, каже активіст, може і не обійтись трьома мільйонами, а потягнути ще додаткові гроші з бюджету. Мова про монтажні роботи.
Будуть ще додаткові витрати, це можна буде ікс два, ікс півтора, я не знаю, відверто кажучи, це треба дивитися тендери, які вже будуть потім. Але ми маємо розуміти, що це також ще додаткові кошти.
Дебати щодо встановлення ялинки тривають кожен рік. Утім, від початку повномасштабного вторгнення великого різдвяного дерева на головній площі Дніпра так і не встановили. Хоча спроби були.
І так, йолка буде. Хай навіть антиялиночники зійдуть на гівно.
Такою у двадцять третьому році була відповідь міського голови Бориса Філатова дніпровським антиялиночникам. Але тоді останні таки перемогли. Цьогорічна ж п'ятиметрова ялинка «Перемога», ймовірно, також не красуватиметься на центральній площі, але де саме, незрозуміло, в тендері про місце розташування ані слова. А що ж в інших великих містах України, яким коштом, а головне за чий рахунок там створюватимуть новорічний настрій? Приміром, Тернопіль після російського теракту дев'ятнадцятого листопада, коли окупанти ракетами вбили тридцять шість людей, взагалі відмовився від міської ялинки. Не встановлюють її і в Чернігові. А от в столиці все за кошт підприємців, а не міського бюджету. Ялинку цьогоріч там встановлюють благодійники.
Якщо вже так потрібно докупити якусь ялинку чи якісь прикраси, чому неможливо фірм, які багато виграють тендери в міської ради, до прикладу, да, заробляють з бюджету, щоб мер їх попрохав лояльні компанії, давайте скинемося.
Втім, скидатись на нову ілюмінацію фактично будуть звичайні дніпряни. Хоча є і винятки. Приміром, у парку Шевченка мерія встановлюватиме новорічну ялинку без зайвих витрат. Принаймні, саме про це в прес-релізі заявляє директор ка пе «Міська інфраструктура». Каже, ця ялинка та прикраси закуплені у період з шістнадцятого по двадцять перший роки.
А ці ялинки усі, які ми встановлюємо, були придбані ще до повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України. Всі іграшки та прикраси також були придбані, придбані всі до двадцять першого року.
В цьому році ми монтуємо своїми силами, тобто не за рахунок підрядників або меценатів, а вирішили встановити своїми працівниками.
Встановити новорічну ялинку комунальники планують і у сквері Прибережний. Ймовірно, там також міськрада зекономить і зайвих грошей з бюджету не витратить. Утім, питання, чому на одних локаціях використовують старі декорації, а для прикрашання інших виділяють мільйони.
У мене взагалі складається враження, що у міської влади є якийсь профіцит грошей, тому що в останні місяці відбувається багато дивних тендерів. Оці ялинка за три з половиною мільйони. За шість мільйонів ми купляємо якісь рідкісні рослини для парків. Там більше ста мільйонів на якісь трубопроводи, п'ятдесят мільйонів на оці підземні баки, які досі не працюють.
Торги щодо ялинки «Перемога» та ілюмінації на три-чотири мільйони гривень завершуються вже сьогодні. Яка саме фірма їх виграє, поки невідомо, але встановити ці декорації мають до двадцять другого грудня. Де саме, чому без цих витрат Дніпро не обійдеться і чому не можемо відсвяткувати із старими прикрасами? Ці питання ми адресували до міської ради в інформаційному запиті. На відповіді чекаємо. Марко Ручка, Денис Елисавенко, Тарас Іванов. Новини одинадцятого каналу.
А вона живе в оселі буквально без даху. І це в самому центрі Дніпра. Далі історія про жінку, якій вже майже рік ніхто не може допомогти. Цілий будинок став аварійним після пожежі у сусідів. Займання сталося ще наприкінці січня, утім жодних компенсацій чи ремонту жінка так і не отримала. Чому та хто мав би відшкодувати збитки? Наш репортаж.
Порається поряд із будинком навіть у дощ, все, аби тільки не заходити до власної квартири. Так просто у центрі Дніпра живе пані Наталія.
Я або в магазин уходжу, або замітаю оце на дворі, або що-небудь, щоб тільки не в хаті сидіти. Я боюся там знаходитися.
А все, пояснює жінка, через те, що її оселя аварійна. Запрошує всередину та показує. Всі стіни вкриті грибком, а подекуди навіть відпадає штукатурка.
Оце в три часа ночі, як упало, ми так злякалися. Поначалу з Женєю спали на стулях. Лягать спать страшно, ну от свалиться і все, і приб'є.
Наталія пояснює, проблема почалася близько року тому. Наприкінці січня сталася пожежа у квартирі над нею. Тоді, аби приборкати полум'я, рятувальникам довелося розібрати дах. Погорільці із верхнього поверху, ділиться Наталія, одразу після пожежі виїхали. А от розібраний дах так ніхто і не перекрив. Через це, за словами жінки, і заливає її оселю.
Криші немає. Оце є, як дощ, у хаті йде дощ. В хаті дощ йде, це страшне, просто страшне.
Зі своєю проблемою Наталія неодноразово зверталася і до міської ради, і до управляючої компанії. Утім, замість відповідей, бідкається, отримала лише самі обіцянки.
Я зібрала пакет документів этому нашому меру Філатову. Він відказав. Потім я вже як пішла Не знаю, балакала, вроді щось пообіщали накрити кришу целофаном, ну не знаю.
Після пожежі минув майже рік, а жодних відповідей жінка так і не отримала. Чому і чи взагалі в компетенції посадовців надавати допомогу у таких випадках? Відповідей шукаємо у міської ради.
Чи зверталася жителька аварійної квартири до міської ради? Чи визнано будинок аварійним? Чи в компетенції міської ради допомогти із відновленням житла після побутової пожежі?
Юристи ж твердять, компенсувати збитки жінці мали б винуватці пожежі. Утім, для цього одразу після інциденту треба було скласти акт про пошкодження майна.
В першу чергу потрібно отримати від Ем Че Ес акт, в якому буде зазначено причини пожежі. Потім необхідно скласти експертний висновок за участю експерта і визначити розмір шкоди. Причому потрібно буде повідомити цього, скажімо так, відповідача потенційного. Після того, як буде визначено розмір шкоди, вже звертатися із позовом до суду і стягувати це в примусовому порядку.
Наталія ж твердить, жодних актів про пошкодження ніхто не складав. Ба більше, бідкається, будинок після пожежі навіть не обстежили.
Комісії не було, нам нічого вони не виплатили, хоча все погнило, вони нічого нам не виплатили і копієчки. От. І должна бути комісія, не комісії, нікого не було. Я не знаю, чого так, чого так, чого вони люди, а я що не людина.
Чи компенсують жінці збитки та що буде із аварійною квартирою? Ми продовжимо стежити за ситуацією. Катерина Нічок та Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
Новий прихисток для крилатої П П О. Яструбу, який у жовтні збив ворожий дрон в Нікополі, ветеринари знайшли новий дім. Фахівці повідомляють, пташку вилікували, утім тепер вона потребує спеціального догляду, тож її перемістили до притулку у Дніпрі. Тут яструб має окремий вольєр, спеціально обладнаний під нього. А у разі потреби ветлікарі з Нікополя можуть приїхати до прихистку і надати допомогу своєму підопічному. І до новин спорту. Танцівники з Дніпропетровщини отримали нагороди престижного турніру у Польщі. Пара з Павлограду Анна Наговіцина та Ілля Пивовар стали абсолютними переможцями фіналу Кубку світу з акробатичного рок-н-ролу. До того ж, у категорії юніори здобули звання «Краща пара дві тисячі двадцять п'ятого року в світі». Наразі це всі новини від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе та до зустрічі.